Усім привіт! Вихідні в А Т Б. Вітаю на каналі Христинка. Кавун перший гатунок шістнадцять п'ятдесят за кілограм. Нектарини по дев'яносто гривень один кілограм. Банани п'ятдесят вісім гривень. Томати тепличні п'ятдесят шість, рожеві шістдесят шість, ґрунтові по тридцять. Кукурудза одна штука п'ятнадцять гривень. Морозиво «Київський пломбір» без цукру за двадцять вісім п'ятдесят, вісімдесят грамів. Лимонад від торгової марки «Літо» Моршинська дев'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Це такий собі фруктовий лід. Ще один фруктовий лід Мохіто Айс від Ласунка. З такими хрусткими кристалами вони тріскотять у роті і ціна вісімнадцять шістдесят. Морозиво Рудь у брикеті. Ціна чотирнадцять п'ятдесят, дев'яносто грамів. Крильця курячі варено копчені від своєї лінії. Кілограм за сто дев'яносто три гривні. Ковбаса баликова вісімдесят чотири гривні за упаковку п'ятсот грамів. День Незалежності, знижки з двадцятого по двадцять шосте серпня. Ковбаса від своєї лінії київська свиняча варена сто сорок одна гривня за пів кілограма. Від Добров українська варена копчена чотириста сімдесят гривень за кілограм. Рулет курячий, шинка в оболонці сто п'ятдесят одна гривня за п'ятсот грамів. Губернаторська ковбаса сиров'ялина триста двадцять вісім дев'яносто за кілограм. Від торгової марки Глобино набір м'ясний асорті сто вісімдесят грамів за сто шість гривень. Знижка на шинку від Глобино, прошуто сиров'ялина шістдесят сім вісімдесят вісімдесят грамів. Хамон сімдесят сім гривень вісімдесят грамів. На сир м'який золотий резерв діє акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. сто вісімдесят грамів за п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Для всіх інших ціна сімдесят шість вісімдесят. Хумус класичний за сорок п'ять п'ятдесят, вага двісті грамів.
Президент Маасдам з сиром плавленим сімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Сири дванадцять місяців, твердий, суцільним шматочком сто вісімдесят грамів, сто двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Так, шматочками розібрали, а тертий шістдесят три гривні за сто грамів. Сир напівтвердий, сот, гауда безлактозний, просто гауда або Маасдам. Ціна п'ятдесят вісім дев'яносто за сто п'ятдесят грамів, нарізаний скибками. Сир плавлений, сиртоп, тостовий, гауда, чеддер сорок дев'ять гривень за сто тридцять грамів. Йогурт від своєї лінії є три смаки: полуниця, вишня, черешня та персик манго. вісімсот грамів сорок вісім гривень. Десерт сирковий дольче за тридцять чотири сімдесят сто сімдесят грамів. Чудо сирок за тридцять дві гривні сто сімдесят грамів. Сирок глазурований з ароматом ванілі за одинадцять гривень. Смак шоколаду, це є від своєї лінії, вага тридцять шість грамів, дванадцять гривень. І подвійні шістдесят грамів сімнадцять сімдесят. Ого, як каву розібрали. Розчинна кава Амбасадор двісті сімдесят грамів. Амбасадор є по сто тридцять вісім, а преміум сто п'ятдесят вісім. Кілограмова розчинна двісті грамів. Розібрали, я так думаю, ще на основній вітрині є. Якобс Монарх розчинна сто дев'яносто грамів, триста гривень. Мелена Якобс сто п'ятдесят дев'ять. Якобс у зернах шістсот вісімдесят гривень за кілограм. Шоколад від Рошен Лакмі двісті сімдесят п'ять грамів за сто дев'ять гривень. Такі шоколадки від Millennium, акційні ті, що пише плюс десять, вага сто десять грамів, акційна ціна сорок вісім гривень. Печиво від Рошен Ловіта за двадцять шість п'ятдесят. Багато є акцій на майонези від Оліс. Майонезний соус салатний тридцять чотири сімдесят п'ятсот шістдесят грамів, чудовий сорок чотири сімдесят, столовий п'ятдесят дві гривні, Файний п'ятдесят дві гривні також, але тут різна вага. Тут п'ятсот шістдесят, а тут п'ятсот. Кетчуп лагідний або шашличний від торгової марки Оліс за вісімнадцять шістдесят. Соус солодкий чилі від Оліс сто вісімдесят грамів дев'ятнадцять. Соуси густо. Часниковий двадцять гривень тридцять копійок. Сирний двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Салати від Делюкс із тунцем. З овочами у соусі п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за сто шістдесят п'ять грамів. Салат із тунцем та французьким соусом п'ятдесят вісім п'ятдесят. І такий варіант п'ятдесят сім п'ятдесят, сто шістдесят грамів. Печінка тріски сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок, сто двадцять один грам. Шпроти в олії від Делюкс шістдесят три гривні. Також є акційна ціна на пепсі тридцять чотири тридцять, а такі з смаками вишня або манго за тридцять п'ять п'ятдесят. На цьому стелажі є акції на товари при оплаті карткою А Т Б. Вафлі Рошен тридцять шість гривень. Смаки в асортименті. Батончики енергетичні Go On Energy вісімнадцять тридцять, а такі по двадцять дві гривні та десять копійок. Go On Protein. Суміш зелені від своєї лінії десять грамів сім гривень. Паприка сушена, копчена, мелена або сушені томати з часником та базиліком по дванадцять сімдесят. Ріва вермішель з акційною ціною. Чипси Лейс сто двадцять грамів тридцять шість гривень. Від своєї лінії холодний чай об'ємом півтори літри, смак персик тридцять три гривні п'ятдесят копійок, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Чай чорний від своєї лінії двадцять дві гривні п'ятдесят копійок, двадцять п'ять пакетів. сто пакетів сімдесят шість п'ятдесят. Розсипний чай чорний, байховий тридцять шість гривень сто грамів. Є пакетований по двадцять шість гривень, сорок пакетиків. Шашлик по-кавказьки. Ціна за кілограм двісті п'ять дев'яносто.
Філе стегна наша ряба двісті чотирнадцять дев'яносто за кілограм. М'ясо гомілок сто п'ятдесят вісім сорок. Макарони від своєї лінії тридцять одна гривня шістдесят копійок. Є різної форми. Цукор пісок фасований тридцять гривень за кілограм. Розумний вибір. Борошно Амбар два кілограми сорок гривень. Борошно Розумний вибір двадцять гривень двадцять копійок за кілограм. Кокосова стружка Розумний вибір за шістнадцять двадцять сорок грамів. Насіння маку двадцять п'ять вісімдесят сто двадцять п'ять грамів. Макова начинка п'ятдесят вісім тридцять двісті сімдесят п'ять грамів.